Ну і тепер ми послухаємо думку Романа Соколова, який представляє штаб оборони Маріуполя. З ними поговоримо, власне, про вміст цього гумконвою і що там привезли нам наші, а, ну, не сказав би сусіди, але, скажімо так, агресори. Отже, Роман Соколов, оборона Маріуполя. Пане Романе, добрий вечір.
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, за вашу інформацію, що цього разу привезли російські агресори на територію, окуповану терористами на сході нашої держави, от в цьому черговому гуманітарному конвої?
Ну, прежде всего, стоит отметить, что это уже двадцать третий гуманитарный, так называемый гуманитарный конвой, который пришел э, в Украину от, от Российской Федерации. Э, содержимое, к сожалению, пока что неизвестно, потому как э, не предоставилось возможным осмотреть автомобили, которые следовали в Донецк и в Луганск. Поэтому о содержимом, я думаю, мы узнаем позже.
Скажіть, будь ласка, ось мова йшла про те, і раніше ми говорили про це з нашими гостями, що росіяни говорили, нібито вони привозять насіння для посівної кампанії на сході України, от на тих територіях, які підконтрольні ел ен ер та де ен ер. А за вашою інформацією, там взагалі збирається щось сіяти? Чи це така для відведення очей ця інформація про те насіння?
Сейчас очень опасно начинать какую-то посевную кампанию, потому что очень многие поля заминированы. Периодически случаются такие случаи, как подрываются трактора на минах в полях, которые выезжают на посевную. Поэтому очень опасно. А из своего опыта могу сказать, что после получения такого очередного гумконвоя, как они его называют, у нас учащаются обстрелы позиций. Поэтому не тяжело догадаться, либо предположить, что там находится.
От сьогодні я читаю інформацію про те, що підвозять техніку важку до Донецького аеропорту з боку терористичних організа... терористичної організації Де Ен Ер. А от цікаво, яка ситуація біля Широкіного в напрямку Маріуполя?
В районе Широкино уже второй день, как наблюдается деэскалация конфликта. Ситуация остается спокойной. Вчера противник осуществил один обстрел позиций, сегодня их было два. По сравнению с прошлыми днями, когда их было и по восемь, и около десяти обстрелов за день, это довольно-таки спокойная ситуация. Тем не менее, противник продолжает применять запрещенное вооружение, такое как сто двадцатимиллиметровые минометы.
І чи відомо вам, вже на сам кінець запитаю, чи відомо вам щось про оці от війни або бій, бойові протистояння між російськими військами та бойовиками? Це на Луганщині відбувається, можливо, ще в якихось містах є протистояння, тому що за інформацією, яку озвучив пан Лисенко, нібито дано було, дан, даний був наказ російським частинам на території Де Ен Ер та Ел Ен Ер знищувати бойовиків непідконтрольних Плотницькому та Захарченку.
Луганск не относится к нашему сектору, поэтому у меня, к сожалению, нет такой информации.
Ну, тобто у вас такого не відбувається, от у вашому секторі, де ви є, там таких сутичок немає між росіянами і бойовиками?
Да, в, наш, в нашем секторе такого не зафиксировано.